Ви коли-небудь замислювалися, як Україні вдався той блискавичний харківський контрнаступ у вересні 2022 року? Значна частина відповіді криється у військовій філософії під назвою «Місійне командування» – MissionCommand. Тож, що це? Уявіть собі керівника, який дає вам ціль, ресурси та визначає червоні лінії, але довіряє вам самостійно знайти найкращий спосіб виконання завдання. Це і є місійне командування. Вище командування визначає, що і чому, але як вирішують лідери безпосередньо на місцях. Це не просто гучне гасло, а система, побудована на довірі та ініціативності. Під час харківського наступу українські командири не чекали покрокових інструкцій зверху. Вони мали повноваження адаптуватися на ходу, використовувати можливості та приймати миттєві рішення відповідно до того, як змінювалася ситуація на полі бою. Така гнучкість дозволила їм переграти противника та досягти приголомшливих результатів. Це потужний приклад децентралізованого управління в дії.